Друзі, я всіх вас вітаю в другому уроці нашого шостого модулю «Класичні джерела пасивного доходу». Сьогодні ми з вами в другому цьому уроці ми говоримо з вами про житлову нерухомість, як можна заробляти гроші на ній і скільки взагалі ми можемо заробити на житловій нерухомості, здаючи її в оренду. Будемо про це сьогодні говорити. Мета сьогоднішнього уроку – це надати вам розуміння інвестування в житлову нерухомість, взагалі, як це можна робити, які є види, які є стратегії, як джерело пасивного доходу, так, які, звичайно, є ризики в нас при інвестуванні в нерухомість, явні чи неявні, прибутковість, ну і також ми з вами розглянемо деякі приклади. А по ключових тезах уроку будемо з вами говорити про житлову нерухомість, про активні і пасивні стратегії, про географію, інфраструктуру, відповідно, так. Тобто такі певні критичні важливі фактори для вибору нерухомості, а також про розрахунок прибутковості нерухомості, як таку просту модель ми будемо з вами будувати, але цілком зрозуміло. Так, взагалі, що таке інвестиції в житлову нерухомість? Отже, по-простому це ми купили квартиру, так, ми, в принципі, більшість з нас знає, що це таке, купили квартиру, здаємо її в оренду, отримуємо прибуток. Все. Ну, в принципі, виглядає ніби все дуже просто, так? І в цілому воно ніби так і є. Тобто основна мета – це отримувати орендний дохід, або вже менш явна така мета – це зростання капіталу, тобто купити нерухомість дешевше, продати дорожче. Однак таку зроблю трошки такий дисклеймер далі, тобто не завжди так відбувається, що ми купуємо нерухомість дешевше, а продаємо дорожче. І я потім вам покажу на це на цифрах також. Така стратегія купівлі нерухомості і здача її в оренду, вона, в принципі, підходить для таких консервативних інвесторів, які от вважають, що це найкращий спосіб заробляння грошей, відповідно, ну, багато чого не треба. Ну, купив нерухомість і здаєш собі в оренду, все, так? Ось. І дуже часто можна зустрітися з такою точкою зору, що нерухомість вона вважається захисним активом, тобто, в принципі, нерухомість вона росте, принаймні вона захищає від інфляції. Так? Вона росте щонайменше на рівень інфляції в країні. І, в принципі, в цілому можна з цією точкою зору погодитися.
А які в нас є типи житлової нерухомості та взагалі інвестиційні стратегії на сьогоднішній день? Так? Тобто на сьогоднішній день ми можемо говорити з вами про те, що є різні насправді стратегії інвестування в нерухомість, як жилу, житлову, так і комерційну, але ми з вами говоримо на прикладі житлової нерухомості. Тобто це, наприклад, купівля квартири в новобудові. Так, от побудували будинок, ми там купили нерухомість, зробили там ремонт, живемо, або живемо самі, або просто зробили якийсь ремонт, наприклад, інвестиційний, здаємо її в оренду, це вже трошки інша стратегія. Почекали, або зробили, попросту зробили такий більш-менш пристойний ремонт, нормально, щоб він, ну, був гідний. І там через 6-12 місяців ми продаємо з націнкою, так, тобто трошки дорожче. Тобто це одна стратегія. Друга стратегія – це купівля там квартири, там, ну, там, апартаментів приватного будинку, тобто це трошки інше. Так? Апартаменти, вони трошки відрізняються від квартири, там є свої нюанси з цими апартаментами. Приватний будинок, звичайно, це будинок, де ми там проживає одна сім'я, або, наприклад, це може бути там дуплекси, де може проживати дві сім'ї, будинок якби на дві такі частини ділиться, так. Ось, це може бути таунхауси, купівля таунхаусів, ну, тобто трошки різні стратегії такі. Ще може бути стратегія в нас гуртожитки смарт-квартири. Тобто це купівля таких, так би мовити, таких невеличких квартир, наприклад, смарт-квартир там, до там, 20 квадратних метрів, і, відповідно, їх або перепродаж пізніше, там, ну, звичайно, робиться ремонт, а потім ці квартири перепродаються або здаються в оренду. Так, або гуртожитки, це де в нас, відповідно, там береться велика квартира, розбивається на якісь там окремі, відповідно, такі маленькі квартирки, маленькі ці смарт-квартирки, і вони якби такі, як, умовно кажучи, з одним коридором, тобто така, ну, такий гуртожиток, така квартира, в якій живуть багато різних родин, але якби в окремих таких маленьких апартаментиках. Ось, тобто є така стратегія. Є стратегія, наприклад, купити нерухомість, здавати в оренду, тобто, ну, там зробити ремонт, здавати в оренду і з цього отримувати прибуток. От якраз ця пасивна стратегія пасивного доходу. Так? Є також стратегія Buy, Renovate, Sell, тобто купується якийсь старий будинок або квартира, ну, наприклад, там, або по неблагонадійних громадянах, так, які, наприклад, там вживали алкоголь або були наркоманами, вони десь там виїжджають, в них купується квартира значно дешевше ринку, робиться там реновація, ремонт, і потім вона продається. Або будинок так само можна там купити, відремонтувати своїми силами, вкласти якісь свої кошти і перепродати. Так.
Орендні стратегії можуть бути також різні. Можна купити квартиру, зробити там ремонт, здавати її довгостроково, або можна здавати її подобово, наприклад, що, звичайно, вона зростає в ціні, ну, тобто ми отримуємо більше, ніж якщо ми будемо здавати довгостроково, але і праці вже значно більше. Тобто говорити про те, що у вас тут буде більше пасивного доходу, ну, це вже не пасивний дохід, а це вже такі бізнеси. Так? Тобто buy, renovate, sell, оренда подобова, наприклад, або там створення цих смарт-квартир, гуртожитків і таке все інше. Тобто це вже більше такі активні стратегії, ніж пасивна стратегія. Тобто пасивна, типова пасивна, такі декілька типово пасивних стратегій – це купити flipping, так званий, так, тобто ми купуємо от на ранній стадії будинок, коли він там ще, там, наприклад, на стадії котловану, або ще навіть котловану немає, але ми вже купуємо. Але тут важливо, знову ж таки, розуміти, тут потрібно вибирати девелопера, який нам будує, досконало його перевіряти, хоча з цим також є деякі проблеми, особливо у нас в Україні. Ми не можемо подивитися фінансову звітність, навіть ту звітність, яку нам покажуть, вона може не відповідати, і зазвичай вона не відповідає дійсності, але тим не менш, так, тобто нам потрібно якось перевірити цього забудовника по всіх різних джерелах, офіційних і неофіційних, і щоб прийняти правильне рішення. Нам потрібно також розуміти, на якій стадії ми будемо заходити в цей будинок, або на стадії, наприклад, взагалі, коли ще будинку немає, взагалі лише територія є, наприклад, або вже є котлован, або вже вигнаний перший, другий, третій там поверх, наприклад, на якій стадії ми заходимо. І з кожної стадії, звичайно, ми будемо втрачати оцю маржу, яку ми зможемо отримати. А коли ми заходимо на самій ранній стадії, наприклад, виділена лише земля під цей будинок, і ми знаємо, що там буде будуватися будинок, буде будувати там визначений забудовник, якого ми знаємо, якого перевірили, заходимо і продаємо от на піку, коли от будинок здався, тільки от здався, так, і ми його продаємо, так, оця відповідна стадія. Ну і третє, це де знаходиться. Географія цього будинку також важливе місце має, тобто яка інфраструктура буде, чи є транспортна розв'язка, чи є школи, чи є дитячі садки, лікарні, доступ до торгових центрів, розважальних центрів і таке все інше. Тобто це все ми маємо враховувати з вами при купівлі такої квартири, так? Відповідно, чи буде зростати ця ціна, чи не буде, там буде метро, чи не буде, от мають провести, чи може щось інше буде, там, наприклад, побудовано там десь лікарня, школа і таке все інше. Так? Тобто це все враховується. І це якраз оце є фліпінг. Так? Тобто, умовно кажучи, це така більш-менш пасивна стратегія. Тобто ми купили раніше, потім продали дорожче. Але також треба враховувати те, що коли ми будемо продавати, то першу конкуренцію, хто нам складає, це сам забудовник, який також продає свої квартири, які він ще всі в повному обсязі не розпродав. І переважно це відбувається, він не всі квартири розпродає. А ось тому тут треба також це також враховувати, наскільки швидко ми зможемо продати за нашою ціною, ту, яку ми хочемо, ці квартири. Так? Друга стратегія пасивна – це, відповідно, купили, зробили ремонт, здали в оренду довгостроково. Все здається, ну окей, так. Третя, купили раніше, продали пізніше, там після ремонту, зробили з ремонтом, так, не фліпінг, коли ми навіть ремонт не робимо, а вже зробили ремонт і з ремонтом здаємо, і якби з доданою вартістю ми намагаємося якби її продати. А ось це такі основні пасивні стратегії. Активна стратегія – це, відповідно, ці стратегії смарт-квартири, гуртожитки, це також там поділ квартири на різні, наприклад, купили трьохкімнатну, поділили на три смарт-квартири, це оренда подобова, це buy, renovate, sell реновація, так? Це також спільне інвестування, краундфандинг, це також є, так би мовити, такою активною стратегією, тому що все ж таки ми маємо погружатися в ці процеси, тому що якщо ми не будемо погружатися, то є високий ризик того, що ми можемо втратити свої гроші. Коли ми з вами вкладаємося відповідно в нерухомість, так, в житлову нерухомість, то нам потрібно з вами побудувати фінансовий план нашої з вами угоди і визначити її прибутковість, наскільки вона прибуткова. Так? От тут, в принципі, я вам навів такі основні показники, які вам потрібно, знову ж таки, враховувати. Тобто перший показник, який треба враховувати, це повна вхідна сума, тобто ціна об'єкту, податки, ремонт, мебелі, юридичні витрати, так, скільки вони затягують. А далі це орієнтовна орендна дохідність, за скільки ми можемо продавати, перепрошую, не продавати, а здавати цю нерухомість от в даній локації. Ну, наприклад, ми живемо там, На іподромі, наприклад, в Києві, так, там десь там в районі іподрому, Теремки, отам, так. Скільки там ціна, середня ціна оренди? Ми маємо це дослідити. Так? Відповідно, тут показано там 6-12% річних в бруто. Бруто, тобто це така грязна дохідність, так, без податків і інших відрахувань, які ми також маємо врахувати. Потім ми вираховуємо відповідно податки, тобто податок 18%, податок на доходи фізичних осіб і 5% військового збору. Різні комісії, ремонт, простій, ми це також маємо з вами врахувати. І, відповідно, форма чистої дохідності мінус це доходи, так, які ми отримуємо з цієї нерухомості, мінус витрати, ділимо на інвестиції, відповідно, які ми вклали, і множимо на 100. Ну от якщо вам зробити такий приклад розрахунку на об'єкти в Києві, так, от я робив, далі ми там ще один приклад буде, але ось на січень місяць 2025 року, я коли цим питанням займався, я знайшов так, що найдешевша квартира в Києві, яку можна було купити за метр квадратний, була там майже 37 тисяч за квадратний метр, 36 тисяч 891 гривня за метр квадратний. Умовно кажучи, якщо ми купили би 60 метрів квадратних, квартиру 60 метрів квадратних, то ми б заплатили би 2 мільйона 213 тисяч відповідно з копійками. Так? Ну, давайте додамо от на податки, ремонт, меблі і інші юридичні витрати ще 30%. Ще 30%. Тобто в нас загалом ми маємо проінвестувати тоді в квартиру, щоб вона була вже готова для здачі 2 мільйона 877 тисяч 500 гривень, там, без 2 гривень, так? Якщо поділити на курс долара, який на той час був на сьогоднішній час в Києві, це 41 гривня 84 тисячі, 84 копійки, перепрошую, то відповідно тут в нас виходить, що ми маємо заінвестувати в цю квартиру 68 тисяч 773 долара. 68 тисяч 773 долари. Ось ця ключовий момент. Це повна вихідна сума. 68 тисяч 773 долара. А якщо ми цю квартиру зможемо довгостроково здавати по 400 доларів в місяць, так? Давайте не будемо враховувати поки що прості, будемо рахувати чисті 12 місяців. Відповідно, за 12 місяців ми з вами отримаємо дохідність в 4800 доларів. Так? Якщо ми відрахуємо 23% податку, вираховуємо, так, тобто ми вираховуємо таку нетто-дохідність, то в нас виходить 3696 доларів ми отримаємо на руки. Це вже враховуючи оплачений податок. І цю суму 3696 доларів ми ділимо з вами на 68 773 долара. Оця повна вихідна сума, пам'ятаємо про неї, так? І отримане значення ми множимо на 100%. І у нас з вами виходить дохідність, середня річна дохідність 5% 37%. Тобто 5,37% ми отримаємо. Ось ця така наша дохідність в доларі, якщо ми будемо її отримувати. В гривні, звичайно, вона трошки буде інша сума, але ми з вами розуміємо, що гривня – це слабка валюта. Ось як ми з вами зробили такий приклад розрахунку, так, по Києву. Ми далі з вами ці формули будуть, ви подивитеся, ви зможете зробити свої розрахунки. Ринки в Україні та світі. Відповідно, тут треба значити те, що в Україні на сьогоднішній момент в нас досить така складна ситуація з огляду на війну, так, і все більше і більше регіонів вони піддаються впливу цієї війни. Ну, на сьогоднішній момент все ж таки в нас найбільш такі ліквідні інвестиції в нерухомість це, ну, все ж таки Київ поки що це столиця і якби війна, фронт, він трошки далі від Києва, але, ну, тим не менш, шахеди летають, і це, на жаль, таке ж є. Але Київ залишається містом, в якому люди купують нерухомість. Також це в нас Львів, це інші західні міста, так, які користуються також в нас відповідно попитом. Львів, Івано-Франківськ, Ужгород, Тернопіль, тобто така на Західну Україну. Тобто великі міста вони є. Це актуальні ціни, тренди, в принципі, вони до сих пір в тренді. Хоча, наприклад, інші такі міста великі, як, наприклад, Дніпр, Харків, Запоріжжя, ну, вони, які постійно там Миколаїв, Херсон, які постійно там вони піддаються атакам і артилерії, і дронам, і таке все інше, ну, трошки менше. І, відповідно, ризики там значно вищі. Як альтернатива, тут є також така опція, як інвестувати через ІСІ, Інститути спільного інвестування, тобто закриті пайові інвестиційні фонди та рейти. Відповідно. Скажу так, що рейтів в Україні немає, тобто рейти – це більше така винахід західних ринків. Переважна більшість рейтів знаходиться в Сполучених Штатах Америки. У нас в Україні щось по типу рейту намагалася зробити така інвестиційна компанія, як Інжур.
Однак там є певні запитання, ми зараз не будемо це питання заглиблюватися, але все ж таки не можна сказати, що ті фонди якби нерухомості, які пропонує Інжур, вони є типовими такими рейтами в розумінні того, що таке є рейт. Так? А також можуть бути ринки, інші ринки інших країн: Туреччина, Польща, Арабські Емірати, так, Балі, Естонія, ну, інші там, Іспанія досить, досить активно популярна. Так? Ну, є різні регіони, але в кожен регіон потрібно заглиблюватися, треба шукати людей, які зможуть вас грамотно проконсультувати з різних питань, в тому числі і правових питань, і фінансових питань, ну і будь-яких інших питань, які можуть виникнути на стадії купівлі такої нерухомості, купівлі, продажу чи здачі в оренду такої нерухомості. Які в нас є ризики і втрати взагалі в нерухомості? Так, ну, давайте коротенько, це податки, звичайно, ми маємо платити. Податок на доходи фізичних осіб, ПДФО, це військовий збір, 18 плюс 5%, які ми з вами вже проговорювали. Це може бути простій, так, коли в нас квартира куплена, вона заточена під те, щоб здаватися в оренду, і якийсь час вона не стоїть і простоює без орендаря. Тобто немає орендаря, але ми все одно маємо платити за них комунальні платежі, маємо за цю квартиру платити. Так? Також ризиками є і втратами є інфляція, девальвація і різні регуляторні моменти, які можуть бути у нас, відповідно, вводитися на законодавчому рівні, на рівні нормативно-правових актів, тобто це все таке також може бути, тобто замороження якихось цін, наприклад, так, ось, це може бути. Підвищення комунальних послуг, ремонтних витрат, знаходження різних матеріалів і таке все інше. Тобто це все також має місце бути. Ну, наприклад, ось я так само поки що, поки в мене йде ремонт в моїй квартирі, я знімаю квартиру і от в мене зіпсувся кран. Ну, потрібно було там цей кран ремонтувати, відповідно, треба було витрачати гроші на цей ремонт. Ну і власниця квартири, вона витрачала гроші відповідно, так. А також можуть бути витрати через те, що будуть проблемні якісь орендарі, так, які можуть бути не оплачувати там свої платежі, не оплачувати комунальні платежі, можуть бути там питання виселення, наприклад, там з дитиною, малолітньою дитиною, вона прописалася, і досить важко виселити потім з цієї квартири орендарів з малолітньою дитиною. Можуть бути якісь там певні судові витрати, там тяжби і таке все інше. Тобто, може бути, квартира може бути під там Ми купили квартиру, не знали, що вона під залогом, там, так, в залоговому десь там майні, або в іпотечному десь там, ну, такі в іпотечній програмі чи щось такого типу. Можуть бути виникати проблеми з ЖЕКами, як то кажуть, так, житлово-комунальними службами, з ОСББ, різні нюанси пов'язані з, відповідно, ПДФО, військовими зборами і взагалі зборами з цих компаній, таке і все інше. Ну і, звичайно, юридичні ризики, реєстрація, борги по комунальці, відсутність документів, все це воно впливає і також на нерухомість, на ризики, на її вартість, на її ліквідність, на те, наскільки вона буде ну, таким приємним моментом розглядатися, якщо ми захочемо її, наприклад, продати. Так? Давайте з вами ще раз розглянемо один кейсик, так, відповідно, практичну вправу, те, що ми з вами проговорювали по київській нерухомості, так само в нас є квартира у Львові. До прикладу, є квартира у Львові, яка вартує 55 тисяч доларів, її оренда 400 доларів, комунальні платежі 80 доларів, простій один місяць на рік. Так? І тут вам завдання відповідно. Порахуйте річну дохідність після сплати податків і відрахування комунальних послуг. Вважаємо, що комунальні послуги сплачуєте ви з цієї ренти 400 євро. Можете такі, із зірочкою. Ви сплачуєте комунальні платежі, і комунальні платежі сплачує відповідно орендарі. Вони вам сплачують 400 доларів, ви сплачуєте з них податки, але комунальні ви не враховуєте. От подивіться от різні моделі. В тій моделі, якщо ви платите комунальні платежі, то ви можете бачити 400 доларів ми множимо на 11 місяців, один місяць простою враховуємо, так. 80 доларів ми множимо на 12, тобто це в нас комунальні платежі. По факту ми отримуємо 320 доларів щомісячного платежу. І ось цього 320 множимо на, ну тут бачите трошки, бо 400 на 11, а комунальні платежі ми платимо 12 місяців, тому ми розділяємо це. І ось коли ми це порахували, ми відраховуємо податки і ми отримуємо чистий дохід вже, це нетто-дохід, так? Ось цей нетто-дохід ми ділимо на 55 тисяч на початкову цю от, якби, вкладення, ці початкові вкладення, коли ми купили квартиру, зробили ремонт, там заплатили податки, заплатили меблі, завезли, таке все, так? Юридичні якісь там витрати, відповідно. І тут питання, які додаткові витрати та ризики можуть ще в нас виникнути, це для вас. Яку дохідність ви отримали? Так, після того, як ви 50 поділили на 55 тисяч, помножте ще це на 100 відсотків. І ви перейдете в відсоткову, відповідно, ступінь. Тобто, скільки вам відсотків буде давати ця квартира в рік. Так, як альтернатива в нас є, як я казав, рейти і закриті пайові інвестиційні фонди. Відповідно, тут трошки розрахунки трошки інші, але тим не менше, в принципі, все одно. Можна їх розглядати також. Так? Зробіть ось цю першу вправу, тобто порахуйте собі, скільки у вас, знову ж таки, яка дохідність, які додаткові витрати, які ризики можуть виникати. Також порахуйте з врахуванням комунальних платежів і без врахування комунальних платежів, тобто чиста дохідність. Так? Ну, тобто чиста дохідність у нас буде дуже низька, якщо ми говоримо в відсотковому співвідношенні. Також нам треба враховувати часові горизонти інвестування при тому, коли ми вкладаємося в нерухомість. Тобто, якщо ми говоримо про оренду нерухомості, то це як мінімум 5-10 років має бути у нас така квартира має здаватися в оренду, щоб вона приносила нам дохідність якусь, так, відповідно. А якщо у нас стратегія, наприклад, перепродажу, то тут потрібно зробити якомога швидше. Тобто купили квартиру, зробили ремонт, швидко продали з націнкою. Так? Але все дуже виважено порахувати і вирахувати це все. Так? Тобто в нас тут є десь від 6 до 24 місяців на те, щоб всю цю таку от стратегію втілити в життя. Тоді як оренда нерухомість, все ж таки, це більш такий горизонт інвестування довший. Ну і термінологія для засвоєння для вас на сьогоднішній момент залишається це, що таке бруто-нетто дохідність, що таке стратегія buy to let, що таке простій, рейти, що таке рентабельність, амортизація. Це все вам залишається також додому, подивіться, дослідіть, що це означає. Дякую вам всім. В мене на сьогодні все. З вами був я, Дашов Олексій, і побачимося з вами в наступних уроках.